Як справи у Windows ноутбуків на ARM через місяць після виходу? Можна брати чи ще рано? У мене в руках, здавалося б, звичайний компактний Windows ноутбук, але це не так. Це ASUS Vivobook S15 на процесорі Snapdragon X Elite. І повірте, для всього світу Windows це ще більший виклик, ніж, приміром, для компанії Apple, коли вона випустила свій перший ноутбук на ARM чіпі. Виробники Windows ноутбуків на ARM процесорах, а їх зараз можна перерахувати на пальцях однієї руки, створюючи комп'ютери на новій для Windows архітектурі ARM, поставили собі за мету зробити конкурента ноутбуку Apple MacBook Air. Як моделі на 13 дюймів, так і моделі на 15 дюймів. Цінові категорії підігнані дуже акуратно, щоб відповідати, і за цю ціну спробували, як завжди, дати більше, ніж дає конкурент. Конкурента MacBook Pro робити ще зарано, потрібно хоча б обкатати нову платформу, подивитися, як воно взагалі працює. Відповідаючи на питання, чому з невеликої кількості ноутбуків на Snapdragon X Elite був обраний саме Asus, я наведу лише один аргумент: ремонтопридатність і сервіс. За останні 6 років у мене в сім'ї та на роботі всі ноутбуки були від цього бренду. І коли поставало питання їхнього обслуговування, а Windows ноутбук рано чи пізно доведеться обслуговувати, сервісні центри зробили все максимально швидко і якісно. Причому відбувалося це в різних містах і один раз навіть в іншій країні у відрядженні в дуже екстремальних умовах дуже швидко. Також у мене було два ноутбуки Surface від Microsoft, які просто померли. Їх не зміг відремонтувати ніхто. В Україні та Європі ці комп'ютери не обслуговуються. І в кращому випадку ви просто повернете гроші за покупку, якщо купували його офіційно з гарантією. Красива іграшка, але дорого обходиться в підсумку. Тому робити вибір з точки зору практичності та прагматичності – це нормально. Що вийшло? VivoBook S15 у конфігурації 32 ГБ оперативної пам'яті та 1 ТБ SSD в Україні коштує 70 тисяч гривень. А це 1560 євро. Так, були часи, коли 70 тисяч гривень це було дуже багато євро, а зараз це 1560. І так сталося, що це на 140 євро дешевше, ніж топовий MacBook Air 15, у якого так сталося скромніші характеристики, менше пам'яті 16 ГБ і менше накопичувач 512 ГБ в два рази. Крім того, у VivoBook більше роз'ємів. Тут два швидких USB Type-C зліва, два швидких USB Type-A праворуч, є роз'єм HDMI і слот для microSD. І це зручно. І вишенкою на торті тут традиційно OLED-екран з підтримкою 120 Гц, у MacBook Air 60 Гц. Але як себе почуває Windows з цим чудовим набором функцій і новим процесором Snapdragon X Elite? Почнемо з найважливішого – сумісність. Якщо ви обираєте собі такий комп'ютер, то справжня причина такого вибору насправді дуже проста – енергоефективність. Ви розумієте, що ARM ноутбук на одному заряді акумулятора теоретично має працювати значно довше, ніж його аналог на Intel чи AMD. Але перш ніж робити вибір у бік ARM ноутбука, вам потрібно ретельно подумати, якими додатками ви користуєтеся на своєму робочому інструменті. Наразі на зв'язці Windows плюс ARM ситуація наступна. Є застосунки, що працюють нативно, є застосунки, що працюють завдяки емулятору, і є застосунки, що не працюють взагалі. Нативні застосунки – це не тільки застосунки, які створила сама Microsoft, це пристойний набір сучасних застосунків від різних виробників, які випустили свої версії для ARM на Windows офіційно. Наполегливо рекомендую вам ознайомитися з ось цим сайтом ARM Repo Where It, на якому збирають повний список із всіх застосунків з нативною підтримкою ARM. Він регулярно оновлюється, із цих програм дійсно багато тих, які зараз підтримують ARM, і це дуже круто. Є як безкоштовні застосунки, так і дуже популярні пакети від таких компаній, як Adobe з їх Premiere, Lightroom, Photoshop з штучним інтелектом. Також є Blackmagic з їхньою чудовою DaVinci Resolve, вже остання версія підтримує ARM. Всі відомі клієнти соціальних мереж, фаєрволів, VPN, альтернативних офісних застосунків і так далі. Є окремий розділ для розробників з різними середовищами, такими як Docker Desktop, GitHub Desktop, Python тощо. Все це підтримується нативно ARM. Усе згруповано і наочно представлено. Далі ми стикаємося з емуляцією. Ті застосунки, які не мають підтримки ARM, система спробує запустити, використовуючи емулятор. І ви, наймовірніше, навіть не впізнаєте того, що зараз працює саме емуляція. Застосунок просто встановиться і запуститься, але ось що ви повинні знати. Практично всі ці програми, які запускаються під емуляцію, дадуть вам змогу працювати і виконувати якісь функції з комфортом тільки в тому разі, якщо сам по собі застосунок не був ресурсоємним, або якийсь клієнт магазину ігор і софту, від якого вимагається просто встановити гру і все, або якийсь відеопрогравач тощо. І звісно ж є застосунки, які на вашому Windows ARM комп'ютері працювати не зможуть. І це правда. Найчастіше до цих сучасних додатків належатиме софт, пов'язаний з якимись професійними завданнями, особливо якщо цей софт відповідає за роботу якихось реальних фізичних речей, наприклад, карти відеозахоплення, звукове обладнання тощо. Якщо у вашому розпорядженні є таке обладнання, обов'язково сходіть або в підтримку цієї фірми, або на Reddit і просто про всяк випадок переконайтеся, чи працює це обладнання в емуляції на ARM, не кажучи, чи є взагалі версія під ARM нативна. У моєму випадку в мене не працює зовнішній екран компанії Elgato.
А це доволі популярний бренд. Вони випускають ще й консоль Steam Deck і так далі. Їхній софт не встановлюється за допомогою емулятора, а нативну версію вони не поспішають розробляти. Я б сказав ось так, це буде суб'єктивна думка, просто я так відчуваю. Зі 100% популярного софту зараз працювати буде відсотків 80. З того, що відомо більшості людей. Із цих 80% десь відсотків 20 або 30 будуть працювати нативно, а решта буде запускатися в емуляторі. І тут виникає питання: а що з продуктивністю? ASUS Vivobook S15 працює на процесорі Snapdragon X Elite 7800. А якщо ви не знали, цих Snapdragon бувають 4 різновиди під різними порядковими номерами. Вони, якщо чесно, не сильно відрізняються один від одного, похибка в максимальній тактовій частоті. І я б сказав так, на цьому етапі розвитку архітектури та оптимізації софту різниці кінцевий користувач взагалі не відчує. Але у VivoBook S15 є одна важлива деталь, яка відрізняє його від невеликої кількості конкурентів, які теж працюють на ARM-чіпах на Windows. Це регульована робота кулерів, тобто ви можете змінювати оберти роботи кулерів самостійно. Загалом, якщо ви дуже сильно захочете розігнати цей ноутбук до максимальних частот процесора, наприклад, запускаючи якісь ігри, то саме за рахунок системи охолодження він дозволить це зробити більше, ніж його конкуренти. Що важливо знати, під час роботи від акумулятора Windows на ARM намагається вичавити максимум із часу автономної роботи, тому герцовка екрана знижується до 60 Гц, але ви можете це змінити. Яскравість екрана трохи зменшується, а загальна продуктивність системи знижується десь на 30%. Що це означає? Працювати в штатному режимі – це браузер, месенджери, відеодзвінки, офісний пакет програм. У вас вийде легко і, головне, дуже довго. За умови використання нативних додатків цей ноутбук видає реально десь 16 годин роботи. Це набагато більше, ніж будь-який Windows ноутбук на архітектурі x86. У такому режимі вперше за довгий час вам взагалі не потрібно думати про заряд ноутбука протягом дня і шукати розетку. Якщо вам потрібно виконувати ресурсоємні завдання, як от робота з відео, робота з графікою, або ж запускати ресурсоємні робочі середовища, у такому режимі час автономної роботи може скоротитися в 2,5, а то і у 3 рази. Наприклад, монтаж відео в 4К в нативному додатку DaVinci Resolve пропрацює від батареї близько 3,5 години. У принципі, за цей час ви можете створити повноцінний проект. Звичайний Windows ноутбук у такому ж режимі пропрацює максимум 1 годину, але це було дуже рідко. Звичайно, там за 40 хвилин він просто розряджався. ARM ноутбук 3,5 години. Загалом для досягнення максимальної продуктивності вам бажано бути підключеним До розетки. Ноутбук при цьому не дуже гучний, система охолодження працює, її чутно, але навіть при максимальних навантаженнях це навіть близько не той шум, який видають класичні ноутбуки на x86. При роботі в браузері і в режимі офісу ноутбук взагалі не активує кулера. І для Windows ноутбука можливість працювати в повній тиші – це перемога. Ігри. Звісно, ви хочете знати, як працюють ігри. Працюючи за цим ноутбуком, будь-яка людина повинна усвідомлювати, що ці комп'ютери не створені для ігор. Це інший клас пристроїв. До того ж, на новій архітектурі, в рамках якої будь-яка гра взагалі буде запускатися в емуляції. Тому, в моєму розумінні, якщо гра в принципі запустилася і якось працює, це вже диво. І це диво сталося. Наприклад, моя улюблена гра Hitman 3 на середніх налаштуваннях графіки в роздільній здатності Full HD навіть можна грати. Іноді відбуваються фризи. Але пройти сюжет можна цілком і повністю. У моєму випадку FPS коливався від 40 до 55. Відьмак 3 на середніх налаштуваннях графіки близько 30 FPS. Таке відчуття, що граєш на Nintendo Switch з більш красивою графікою і роздільною здатністю. Список ігор, які запускаються на цьому ноутбуці, величезний. Якісь з них придатні для гри, якісь в емуляції працюють не так оптимізовано, як хотілося б. В описі до цього відео я залишу посилання на величезну Google таблицю, у якій за абеткою записано тести різних ігор, їхні налаштування, роздільну здатність і кількість FPS. Сам ноутбук ASUS Vivobook дуже компактний. У нього зручна клавіатура, на ньому приємно набирати текст, є повноцінний нампед, великий тачпед, а його екран розкривається на 180 градусів. З цим ноутбуком реально зручно працювати, так би мовити, на колінах. І він не нагрівається у звичайних завданнях навіть влітку. Тож ноги собі ви не опалите. Що, до речі, рідкість для Windows ноутбука, можна робити депіляцію. Тут крутий звук Dolby Atmos і, що важливо, дуже якісний екран з підтримкою HDR зображення. Контент на екрані цього ноутбука має реально крутий вигляд. Дивитися серіали і кіно – це суцільне задоволення. І причому ви можете це робити реально дуже довго. 16-17 годин поспіль. З важливого, підтримка швидкої зарядки по USB Type-C за 40 з гаком хвилин ноутбук може зарядитися до 60%, а зараз це важливий показник. Акумулятор на 70 Вт на годину можна зарядити навіть від великого Powerbank. Корпус з алюмінію, сама вага ноутбука всього 1,42 кг. Він вільно поміщається в будь-який рюкзак, і при цьому це 15-дюймове рішення. У чому придатність ARM? Ще й у тому, що зарядивши ноутбук до 100% і поклавши його, наприклад, в рюкзак, ви можете сміливо розраховувати на те, що ноутбук не сильно розрядиться В закритому стані. Ви дістанете його в будь-який момент, через день, через 2 дні, і можете розраховувати на реально довгий час роботи протягом робочого дня. Так що так, можна привітати всіх любителів Windows комп'ютерів. Нарешті з'явилося робоче рішення, яке гідно конкурує за часом автономної роботи з ноутбуками від Apple і при цьому запускає більшу частину вашого улюбленого програмного забезпечення. Можна впевнено сказати, що перша масова проба переходу Windows на ARM реально вдалася, а далі, мабуть, буде тільки краще. Оновлення системи покращуватимуть окремі сценарії роботи, функції штучного інтелекту Copilot виконують багато завдань прямо на вашому пристрої, використовуючи вбудований NPU, а виробники софту вже випускають багато застосунків з підтримкою ARM. Це чудовий тренд. Ми не будемо розбирати, що краще Windows або macOS, це вже взагалі окреме питання, яке існує дуже багато років, але ми всі прекрасно знаємо, скільки користувачів Windows є зараз у світі, які потребують на Windows, і більше того, вони потребують на робоче рішення, яке буде працювати багато годин без підзарядки. І це сталося. Нарешті. Друзі, дякую вам за перегляд. В описі до цього відео буде посилання на табличку зі всіма тестами, там і застосунки, і ігри, але ви повинні враховувати те, що кожен день ситуація змінюється. Якщо в табличці є якийсь застосунок, який не запускався, то може статися так, що завтра він вже буде підтримуватися нативно. Тому це треба постійно оновлювати і слідкувати. Також я залишу офіційне посилання на цей ноутбук, скільки він коштує, ви можете побачити, тому що є ще і інші моделі з іншими конфігураціями і іншою ціною. Поділіться цим відео з вашими друзями та допоможіть просувати контент українською мовою. Дякую за перегляд, бувайте!